Всім привіт! Сьогодні двадцять дев'яте вересня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі гібридну форму Калугіна Бiла акація. Вона на даний час вже повністю зріла, цукор має шістнадцять з половиною брікс. Заявлено автором, що є нотки акації в смаку, але їх, я їх не відчуваю. Зато немає кислоти взагалі і смак дуже такий цікавий. Він відчувається фруктовий, але самої акації виділити поки що не можу. Що хочу сказати. Одна-дві ягодки в гронах, але дощів вже було предостатньо і будемо її зрізати. Вона в мене була накрита журналом у вигляді зонтика для захисту від дощів, і все, все з нею добре. Отакий показала результат. Сама ягодка на сонечку здатна брати розовиночку і має, має підхруст, і дуже сподобався смак за рахунок того, що повністю скинута кислота. Оця грона на сонечку має такий гарний колір, розовинку взяла, лоза в неї на визрівання пішла і визріла приблизно на метр. От. Зараз перевіримо ягоду на вагу і подивимося, яка в неї консистенція. Таку ягодка має консистенцію в розрізі. Видно білу кайомку. Ягода має хруст, кісточка повністю зріла. Зараз перевіримо ягоду на вагу. одинадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять один. Оці дві ягоди з куща, який був посаджений в минулому році на власні корені. Дві ягоди двадцять дев'ять грамів. Має гарний потенціал форма, буде зрозуміло, що крупноплідник, і дуже порадувала смаковими якостями, розміром ягод, з термінами дозрівання. Поки що орієнтовні сроки — це кінець серпня, вона достигла разом з Лорою. Побачимо по наступному рокові, як вона себе поведе, будемо за нею спостерігати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення.